Всім привіт! Це моє перше замовлення у каталозі номер два Оріфлейм. Каталог діє до вісімнадцятого лютого. У цьому каталозі є новинки, я замовила собі чоловікові. Це чоловічий та жіночий парфум So Five Ecstatic Hyo і Хі. Дуже гарний дизайн флакона. От бачите, такий він інтересний, відрізняється від минулого. Цей аромат амбровий, ванільний. Перші ноти верхні – це айва, яблуко та малина. Ноти серця – лісовий горіх, флердоранж, рожевий перець. Базові ноти – олібанум, кориця і ваніль. Цей парфум я б так віднесла все ж таки до зимових більше парфумів. Мені дуже сподобався теплий аромат. Деякі відгуки я чула, що схожі на парфюм Paradise, який вже знят з виробництва в Оріфлейм, але базові ноти там відрізняються. Знаю, ноти схожі – це ваніль і рожевий перець. Чоловічий парфум. Дивіться, теж такий дуже гарний дизайн флакону. І це аромат у нас амбровий фужерний, верхні ноти перець, листя гвоздики, грейпфрукт, ноти серця кріпка кава, кардамон, ірис. І базові ноти – це олібанум, ветивер і гваякове дерево. Причому, звертаю вашу увагу, це туалетна вода, це парфумована вода. Якщо ви купуєте в каталозі пару або два однакових парфуми, ви отримуєте знижку. В каталозі це чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Акції, новинки на помади. Помада, яка збільшує об'єм губ, яка зволожує на протязі восьми годин. І також придає такого невеличкого сяйва. Це теплий кораловий відтінок, елегантний рожевий. Бачите, на кожній помаді написано Ваунт, виробництво Індія. І це вже я собі підібрала цей колір, це дика вишня, дуже гарно підходить. Бачите, на кожній є Ваунт написано. Приходить у таких футлярах чорних, срібний напис і такий відтиск The One Stockholm. Це колекція The One Stockholm. Далі тіні олівець, стійкі, нефрит. Це мене замовили червоний олівець для губ. І новинка, стійкий такий маркер для брів з ефектом блендінгу.
Ну, що хочу сказати, дуже швидко можна зробити корекцію брів, природньо виглядають, мені сподобався. Ну, такий, і написано від компанії, що водостійкий. Це бальзам, до речі, акція, якщо купуєте любі помади, там олівець для губ, а там ще деякі помади є, то ви можете отримати зі знижкою, наприклад, бальзам для губ, пензлик для губ або пом'якшувачий засіб. Це замовили в мене для своїх чоловіків, гарна ціна на Excite, For Him і містер Джордані. Новинка, крем для рук і мило в вигляді серця з ароматом вишні. Зволожуючий крем бистро вбирає, зволожуючий крем бистро вбирається і дійсно дуже пахне таки вишенькою. В акції мої улюблені зубні пасти OptiFresh з натуральними олійками і також паста для чутливих зубів. Це паста гель. Крем інтим, інтим гель пом'якшуючий в знижці, фарби для волосся. Це і мені замовили, і одну я собі взяла. Гарна знижка у каталозі на колекцію Лавнечі, це мила всі види, і там, здається, двадцять сім дев'яносто вони коштують. Звертаю увагу, що біорозкладні формули кругом і дев'яносто вісім відсотків натуральних органічних інгредієнтів, тобто такі органічні милка, вони круглої форми. Це у нас абрикос овес, чайне дерево огірок, малина, м'ята і тут відлущувальні є частинки такі. І мило ще таке свіженьке з кокосом, з олією кокосу та екстрактами дині. Звертає увагу компанія, що колекції, деякі колекції Novage у нас останні в каталозі. Я собі придбала Ultimate Lift колекцію. Моя одна з улюблених – це ліфтинг для шкіри, дуже гарні результати. Тут повністю комплекс, п'ять предметів, це чотири кроки догляду за шкірою, вмивання, догляд за шкірою навколо очей. Далі у нас активатор під денний і під нічний крем, і, звісно, денний і нічний крем. Дві хвилини вранці, дві хвилини ввечері. І прекрасно виглядає ваша шкіра. Акція в каталозі, яка діє при замовленні на сто п'ятдесят балів, ви отримуєте п'ятдесят відсотків на Wellness Pack. В мене більше, ніж сто п'ятдесят, і в мене є можливість два взяти Wellness Pack за п'ятдесят відсотків. І це чоловічий і жіночий, і той, і той має в складі астаксантин з чорницею, омега три, дві капсули і вітамінка, дванадцять вітамін, десять мінералів, які розроблені спеціально для чоловіків чоловічий комплекс і для жінок жіночий комплекс. В новинках у нас ще такий, дивіться, бутель, прям сімсот мілілітрів, лосьйон для тіла з олійками кокосу і олійками какао. Аромат ніжний, не дуже такий яркий, але присутній як кокос в ароматі, так і аромат какао. Мені сподобався, швидко вбирається в шкіру і живить, і зволожує шкіру. Далі компанія запропонувала нам романтичні подарунки. І я ось придбала собі такі шкарпеточки ще одні, вони мають різний розмір, тобто навіть, мабуть, і на сорок третій підійде, <laughs> від тридцять п'ятого, мабуть, отак. Дуже гарний дизайн. І там ще є чоловіча косметичка. Два таких пропонувала компанія, два продукти. І отримала нарешті я довгоочікуваний банний такий халат, плюшевий, бачите, він такий бежевого кольору. Це за те, що запрошуємо компанію своїх знайомих, рідних, близьких і незнайомих людей, допомагаємо їм зробити замовлення, і якщо три людини запросили, ви виконали умови, отримаємо такі прекрасні подарунки. У каталозі номер два у діючому компанія пропонує отримати у подарунок електрочайник фірми Тефаль чорного кольору. Взнавайте, які там умови, і приймайте участь. Дякую вас за увагу і всього вам самого найкращого.